Привіт, народ! Це Селфі Плюс, і сьогодні на нас з вами чекає неймовірна пригода. Адже я отримав запрошення від святкової організації Jam Studio. Уявляєте, у них сьогодні ювілей. Вони святкують 10 років! Ех, як швидко ростуть чужі організації. Я такий подумав: стоп, вечірка? Та це ж моя стихія! Я взяв до рук телефон, набрав до них і сказав бла-бла-бла, привіт, я вас вітаю, у вас така дата. А що там буде? А взагалі, на що очікувати, на що сподіватися? Вони мені такі: ну, дякую тобі за привітання, привіт, тосіки, чмафі-чмафі. А, взагалі буде дуже багато народу. Ну, що тобі розповідати, приїжджай і сам все побачиш. Я надягнув найкращу краватку. І, Вікуся, перевдягайся. Ми їдемо на вечірку до Джема! Подробиці дорогою, ти моя плюс один.
Це ти мій плюс один.
Вона мене любить. Поселфимось.
Святкове агентство Jam Studio організовує заходи під ключ, починаючи з 2006 року. За період свого існування має лише позитивні відгуки та численні нагороди у вигляді бренду року як краще святкове агентство міста Житомира.
Скільки сил в це було вкладено?
Ну, багато, скажімо.
Навіть не так, о котрій ти сьогодні прокинулась? О 5-й?
Ні. Якщо все гарно сплановано, то ти в 5-й не просинаєшся, ти просинаєшся в 9-й, в 10-й годині.
Планування. Планування – найголовніший етап класної організації.
Так.
Фоткаємось. Андрій Ткаченко, той самий мужчина, фотограф, який завжди залишається поза кадром. Привіт.
Привіт.
Андрюша, коли ти зрозумів, що фотографія – це твоє?
От купив фотоапарат, 2 дня пройшло, і все.
І зрозумів.
І поняв. Ну, аватарочку зробив. І що? Приймаю замовлення на фотозйомку.
Ну давай, я тебе давно знаю, давай на чистоту, давай серйозно. Я знаю, що ти з дитинства мріяв бути стилістом. Скажи чесно, я тебе змушує це робити?
Так. Приходиться.
В неї твій паспорт і серце.
І ще свідоцтво про народження, і про шлюб теж, до речі.
Уявімо, що Джем – це маленька дитина, якій виповнилось 10 років. І ось ти її хочеш привітати. Що б ти їй побажав?
Щоб вони все по життю все було солодко.
Нехай збуваються мрії.
Энергии, задора и всего самого хорошего.
Я хочу, щоб наш джем став ще більше ціленаправленим і знав, куди він іде, і вже там на 20 років ми дивились ці досягнення всі разом.
Уявімо, що Джем – це дитинка, якій виповнилось сьогодні 10 років. Що ви цій дитині хочете побажати?
Дитинка росте, і вона повинна удосконалюватися, бути в числі перших.
Я хочу побажати, щоб вона слухалась своїх батьків.
Це кого?
Це Єву і Андрія.
Якщо Джему 10 років, ми, мабуть, старший братик або сестричка. Хочемо побажати тільки, мабуть, рости ще далі, та й все.
Давайте будемо знайомитися. Мене Ігор.
Юля.
Тамара.
Тамара, яким чином ви зв'язані з Джемом? І я зараз не про варення.
<laughs> Дело в том, что они являются нашими клиентами всеукраинского свадебного портала Wedding.ua. И уже длительно, и, я думаю, надолго.
Ну, нормальні клієнти
Ну и в частности, мы сотрудничаем с ними, они нам помогали организовать наше мероприятие, что нам очень понравилось, и нам приятно здесь.
Що можна сказати хорошого чи поганого про Джем? Ми це зараз не виріжемо.
Поганому. Поганому, на жаль, чи на щастя, нічого. Ну, тільки
А хорошого?
Мы рады сотрудничать, и я думаю, что в дальнейшем нас ждут масштабные проекты, скажем так.
найкраще.
Ким ви приходите з Джему?
Клиенту.
Клієнт? О, давайте так. Ви як клієнт, ви задоволені послугами Джема чи не дуже?
Даже очень.
Чи бували якісь ситуації такі, що ви хотіли розірвати контракт і сказати «Ні, Джем, ми відмовляємо»?
Нет, пока нет, пока нет, нет.
Тобто вони такі суперові?
Ну да, они очень такие, умеют находить такой общий язык с людьми, да.
А то ж ці джеміки.
Да-да-да, это они такие.
Давайте сфоткаємося.
В Житомирі дуже багато святкових агентств, правильно?
Так.
Чим вирізняється Джем?
Это понимающее агентство. Агентство, которое всегда оперативно реагирует на пожелания и запросы. Но это наши друзья, мы без них не можем.
Давно дружите?
10 лет.
Ага. Можна сьорбнути?
Конечно. Возьми. Я просто гриппом болею. Но с хорошим человеком
Вишневий сік п'ю.
не жалко поделиться даже бациллами, даже вирусом. Потому что люблю Игоря. Я ему когда-то свадьбу вел. Организовывала все Ева Ткаченко. Будешь что-то спрашивать?
Ну, все. Ось така тема.
Селфимось!
Селфі! Розкажи нашим глядачам, де можна знайти Jam Studio, де ваш офіс?
Не буду говорить адрес, могу назвать так, доступно для людей. Мы находимся на Киевской.
Да.
Магазин «Зброя», второй этаж.
Так, це там ще секс-шоп рядом, да?
И именно он и магазин «Зброя».
Ну, просто.
Это немаловажно, что он там находится.
Так, просто таким чином ми зараз більшості нашим глядачам пояснили, де це саме <laughs> знаходиться.
Да, Киевская, 14.
Біля секс-шопу. Не переплутайте. Ти працюєш в Джемі?
Так.
Добре. Розкажи мені всі секрети, всі скелети в шафі, які є. Чи траплялися якісь дуже капризні клієнти? Розкажи про найгірше свято, яке доводилось організовувати.
У нас кожен клієнт трішки капризний, тому що він хоче якнайкраще, щоб для нього було свято. Тому ми всім робимо свято таке, як вони хочуть. Всі нюанси ми враховуємо. У нас кожен клієнт по-своєму капризний. Тому це не секрет взагалі.
А про найгірше свято?
Про найгірше свято я навіть не знаю, <laughs> яке найгірше.
Випускні?
Ні, для нас кожне свято – це свято, тому немає найгірших свят взагалі.
Ми з Джемом трошечки знайшли в один час і зовсім нещодавно. Я навпаки завжди казав: ні, я не буду працювати у Джемі, я не буду працювати взагалі у будь-якій весільній агенції.
Вони це побачать і почують.
Ну, Да. Ось. Але як виходить, що все зовсім навпаки.
Як взагалі оце все поєднувати? Бути мамою і бути творчою людиною, яка робить свято іншим, і дітям, і мамам, і взагалі.
Ну, начну с того, что быть мамой намного легче, чем дарить радость и веселить других детей. Вот. А как я это все
Свого терпиш, а інших тут уже.
Да. Как я это объединяю? Ну, я вышла на работу с 11 месяцев, закончила ребеночка кормить. Вот. И так сложилось, что у меня муж работает не полностью.
В смислі?
Да, закончила кормить вообще.
Тобто він голодний сидить?
Да, он сидит уже, сидит.
А натхнення де черпаєш?
Ну, бывает такое, что
Чи тебе твій син надихає?
Ребенок, конечно, вдохновляет. И бывает такое, что мой ребенок, если на открытых пространствах работаем, то мой ребенок приходит с папой ко мне на работу.
Ой, які молодці.
Да.
Давай селфіться.
Що ви відчуваєте? Вам пропозицію зробили щойно?
Шок. Шок.
Ну, це було щиро, не те, що там, типу, свідки, і ви так сказали.
Це взагалі було шок.
Ви кохаєте один одного.
Треба лікаря викликати. Я взагалі. Я не можу навіть.
Очікували, не очікували?
Ні.
Серйозно, прийшли просто на день народження, а тут бам, вам пропозиція.
Мені взагалі сказали, що це якась презентація якоїсь компанії. Все.
Це презентація серйозної компанії весільного агентства. І я думаю, що ви скористаєтесь їхніми послугами.
Я тоже так думаю.
100%. Я дуже вдячна. В мене, ну, відчуття зашкалюють на стільки відсотків. Я вдячна йому, вдячна взагалі компанії, яка робить ці дуже.
Я особисто вас вітаю з цим днем. Це дуже серйозний крок. Кохання вам і селфі! Дім, як ти вважаєш, хто у них буде ведучим на весіллі?
Которого вы могли слышать.
Олег Любышкин.
Ну все, друзья, тусим. Тусим, тусим, тусим.
Єва, давай так. Коротко, в двох словах розкажи про своє весільне агентство. Чи воно існує окремо від Джема, чи це певна галузь, яка направлена лише на організацію весіль? Що це?
Ми робимо лише весілля, лише під ключ і лише дуже круті. Ну, я так думаю, що вони будуть лише круті.
Беретесь за якісь креативні весілля, типу, ми хочемо зробити в стилі зоряних війн, чи ще щось таке.
Я б такого не хотіла. Я б хотіла класичні, але дуже круті, емоційні і дуже кльові.
Але якщо молодята кинуть виклик, візьмешся?
Ну, да?
Що робити, правда? Візьметься, вона зможе.
Свято продовжується, а от наша програма підходить до завершення.
Підсумуємо, 10 років на ринку – це серйозна дата.
Джемики відсвяткували з розмахом. Це круто!
А ще професіоналізм, емоційність, чуйність, креативність. Такими епітетами можна охарактеризувати святкове агентство Jam Studio.
Якщо ви хочете незабутнє свято, то вам до них.
А якщо ви хочете, щоб це свято показали по телеку, вам до нас.
Ви дивились «Селфі Плюс», тож проводьте свята з розмахом.
Та селфіться лише з правильними людьми.